Всім привіт! Під'єднав EcoFlow, це River Max 2, це перше покоління ще. 38 ваттів, 7 годин в такому режимі. Під'єднав його до розетки. Саме головне, треба вимкнути на щотчику, щоб не було замикання. Тут просто робимо вилку звичайну. Подовжувач, я його відрізав, буквально там скільки сантиметрів 40-50. Тут, в принципі, його ще хватає, такий коротенький я відрізав, тут скрутив. Тобто в Аврорі коштує гривень, не пам'ятаю, 180 там, чи 150 така. Якщо купувати в Епіцентрі, там сам провід буде коштувати гривень десь 60. Тобто тут от відрізав, плюс ще залишилось подовжувач. Тут дві розетки з виходом. По 20 чи по 30 гривень вони там коштують. Тепер світло є. Єдине, що треба вимкнути головний автомат, це в кого в коридорі. В коридорі у нас немає зараз світла. Нічого не працює. Вимкнути треба вимикач. Головний, щоб не було замикання. Якщо включиться світло, у вас закоротить. А хто знає, що в цьому, таких станціях зараз, в принципі, вони йдуть з заземленням. River Max 2, просто River Max 2. Він іде без заземлення, там немає ні заземлення, нічого, тільки два проводи. А споживає 93. 93. Це у нас іде роутер, світло. Працює колонка. Правда, опалення не вмикаю поки що, хоча можна включити опалення, зараз подивимося. З опаленням виходить ось така ось цифра. Якщо включити холодильник, там ще буде десь 100, 150 плюс 100, 200, ну це десь 300, 330, там 200, 250 буде ватів споживати.
На 2 години в такому режимі, в принципі, вистачить, якщо вимкнути опалення, хоча б там година є, там години немає, в принципі, так можна буде протриматись приблизно 5-6 годин. Тому всім пока, всім добра.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.